Було багато запитань, що це за пристрій. Значить, це у нас така програмувальна штука, M5Stack називається, і в неї, ну, там можна заливати там багато всяких прошивок. Але нас цікавить саме відображення цукру крові. Тобто в неї заливається спеціальна прошивка, де вказується ваша сторінка Nightscout, в неї є Wi-Fi, вона підключається до Wi-Fi і відображає ваш цукор крові. Тобто вона десь вішається, ви наглядаєте за цукром крові. Тобто тут мінімальні налаштування можна змінити, і ви постійно дивитесь за цукром крові. Можна встановити тривоги, але я їх не встановлюю за ненадобністю. Значить, що вам буде потрібно? Сам цей пристрій, прошивка і інструкція, яку ви можете знайти в інтернеті, вбивши напис M5Stack Nightscout. І там є інструкція, вона англійською, але зараз перекладач, це не проблема. І там, витративши якихось півгодинки-годинку, ви зможете це все налаштувати, або якщо там не можете, або вам ліньки, то можете придбати вже налаштоване. Але у нас вони бувають досить нечасто, тому як треба займати трошки чергу за цим. Але мені подобається така штука, вона в мене на кухні висить і вже вся родина звикла, тому що постійно демонструє цукор крові. Значить, що тут є? Тут є батарейка невеличка, їх вистачає максимум на годину, навіть трошки менше. Тобто цей пристрій вішається в місці, де є Wi-Fi, і підключається до Type-C зарядки. І постійно так висить, або стоїть, або висить там, де вам зручно. І постійно демонструє. Яркість екрана тут можна вибрати. Якщо, наприклад, вночі він сильно вам буде світити, то його можна трошки зменшити. І якщо ви бажаєте, можна тут налаштувати тривоги, щоб вам при там низькому, високому цукрі він вам сповіщував тривоги, і тут можна їх відкладати. Дуже зручно, особливо якщо там у когось дитина з діабетом, то батькам, я думаю, це буде такий прикольний пристрій. Але обов'язково повинен бути Nightscout.